Білизна польського виробника MEDIOLANO. Це модель дев'ятнадцять сто сімдесят дев'ять. М'яка чашка, дуже гарна прикраса по центру. Бретелечки в зоні декольте, вони відстьобуються тут і тут, м'які і еластичні. Кругла зручна чашечка, вона глибока, добре підходить жінкам з великими грудьми. Всередині шар нееластичного сітчатого полотна, який тримає гарну форму. Груди зближені ближче до центру. Пояс напівпрозорий, тут немає бокової кісточки. Гачочки мають такі золотою фурнітурою. Т-образний крій в чашці, вона дає таку круглу, глибоку форму для бюстгальтерів. Гачечки тут відстьобуються. До цього бюстгальтера зараз відеоогляду труси з класичною посадкою, звичайні сліпи, натуральна обов'язкова ластовиця, прозорий бочок, м'які еластичні ремінці і по спинці мережево.
В інтернет-магазині bilizna крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.